Ціна такого крутезного електричного велосипеду усього 25 600 гривень, виключно офіційна. Але гляньте, що ви за них отримаєте. Ось такий крутезний FADA з сигналізацією. Ви можете запустити його з брелка, тобто користуватись безключовим доступом. Увімкнули його, сіли і погнали. Переднє дискове гальмо. Це велосипед, який більше схожий на скутер. Це сидіння для заднього пасажиру. Для вас є величезна сидушка. Ось така от. В нього є показники поворотів, в нього є світло в положення ввімкнено або вимкнено, і три швидкості. Також в нього є сигнал. І щоб ніхто вашу фаду не впер, у вас є сигналізація. Ви ставите його на сигналізацію. Якщо якийсь ворюга, злодюга захоче його від вас укатити, він починає сигналити, після чого блокує колесо. Його ніхто нікуди не вкате. Все, колесо заблоковане і ваш FADA в безпеці. Будь ласка, зверніться до нас, він в наявності в ось такому красивенному кольорі, він в місті Запоріжжя. Приїжджайте, забирайте за офіційною ціною, поки він один, але їх буде дуже багато. FADA в наявності.